Всім привіт, всім привіт, друзі! З вами знову я Маша, і сьогодні ми будемо робити ем, якийсь рандомний скін. Давайте дамо їй волосся, і давайте ось таке от волосся. Ем, ось так от. Так, куди це ми йдемо? Ось так. Що у нас тут є Outwear? Ось так. Я не знаю, яку тему вибрати, тож напишете, напишете в телеграм-каналі, ну, в коментарях. Напишете, окей. Так, мені здається, наче. А, ось так. Далі ось так. Ось так. Ось так. Окей, друзі. Ну що ж, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока!